Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на п'ятницю, на 27 грудня. Отже, перший військовий із КНДР потрапив у полон до українців, але не вижив у тому полоні. Причини ще з'ясовують, але, власне, сьогодні ми озвучимо ті деталі, які відомі про цей інцидент. Тим часом Збройні сили України рознесли танки росіян біля Часового Яру. Є відповідні кадри від 5-ї окремої штурмової бригади. Власне, будемо оглядати бої на Донеччині в деталях. Там біля Курахового вдається зупиняти окупантів на південь від самого Курахового в районі Сухих Ялів, Зеленівки. Ну а в Запорізькій області наші військові успішно провели контратаку в районі Кам'янського, відбили там позиції. Ну а ще там же на Запоріжжі Хаймарс накрив сходку російських офіцерів, і внаслідок цього влучного удару не вижив ніхто. Отже, рухаємося до карти бойових дій. Я нагадую про важливість коментарів, лайків, поширень і підписок на канал. Підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього, будь ласка, це важливо для алгоритмів YouTube. Ну а коментарі, звісно ж, я очікую ваші вже наприкінці нашого огляду. Отже, на Курщину поглянемо коротенько. У нас насправді тут, попри те, що не змінюється образ зони контролю українських військ навколо Суджі, це те, що блакитним кольором позначено, але це не означає, що тут спокійно, аж ніяк ні. Росіяни продовжують тиснути, зокрема, із півночі, з північної частини, власне, від Крем'яного на Кругленьке, на Малу Локню продовжуються активні ворожі накати, на Погребки у цьому напрямку ворог так само рухається, і в районі Руського Порічного, Черкаського Порічного так само продовжуються атаки ворога біля Мартинівки. Це, ну, по суті, район навколо Малої Локні, який ворог прагне отак зрізати, стисати. От росіяни, принаймні, цю мету зараз переслідують, але якихось успіхів наразі не досягли, хоча є повідомлення і навіть відео є там від 47-ї бригади Магура, від інших боїв якраз протистоянні з росіянами. Зокрема, відбивають там накати ворожих БТРів, палять їх. Ми подібні кадри вчора бачили з району Дар'їно, це південніше, ось тут, де зараз я позначу, власне, цю ділянку, де ворог теж намагається переправлятися і людьми, і технікою через ріку Снагость. Отже, бої точаться дуже активні. Фактично можемо сказати, що за останні дні Курщина і Покровський напрямок залишаються найбільш інтенсивними і активними. І водночас із Курщини до нас надійшла новина спочатку від корейських медіа, південно-корейських медіа, але вже згодом з'явилися і підтвердження з телеграм-каналів, закритих чатів, де, ймовірно, скажімо так, наші військові сил спеціальних операцій оприлюднили фото, яке я зараз покажу у зацензурованому вигляді, аби його YouTube пропустив. Це, власне, кадр, де наш військовий фотографується із полоненим КНДРівцем. Той КНДРівець, я впевнений, ви бачили це фото в різних телеграм-каналах або на сайтах новин в незаблюреному вигляді. Той КНДРівець там, ну, неважно виглядає, так відверто дуже виснажено. Зрештою, з'ясувалося, що він і не вижив після потрапляння в полон, тобто стабілізувати його не вдалося. Вже згодом з'явилося фото, де він зовсім не живий вже лежить, але, знову ж таки, додам, ніхто там над ним, очевидно, не знущався, не добивав його, просто не вдалося от його стабілізувати і витягти після тяжкого поранення, очевидно. Як це було описано у закритих телеграм-каналах і в медіа південно-корейських, знову ж таки, весь цей епізод зараз зачитаємо. Отже, було заявлено, що група українських спецпризначенців діяла на Курському напрямку. Це писали у закритому телеграм-каналі Warshall 18, де публікують різні наші військові там, значить, кадри і після боїв, скажімо так, чи в ході боїв зроблені. Отже, група ССО діяла на Курському напрямку, точно не вказано координати чи населений пункт. Крім успішного виконання завдання, також не обійшлося без трофеїв. Полонені, зокрема найманець із Кореї, чомусь його найманцем тут називають в цьому дописі, але зрозуміло, що це військовий регулярних підрозділів КНДР. Ну, а також БТР, оснащений протикумулятивним захистом. На фото стан полоненого важкий і видно сліди від поранення. Тому невідомо, чи змогли йому провести його стабілізацію і доставити до медичного закладу. Повідомляють вже в коментарях, власне, до цього допису. Тут важливо сказати, що сили спеціальних операцій проводять часто різноманітні дії в тилу за лінією бойового зіткнення. Тобто не в тилу, але, ну, так, заходять ворогу фактично вглиб їхніх позицій. І звідти ще треба було того корейця, очевидно, доставити до якогось стаб-пункту, стабілізаційного пункту, до якогось госпіталя, аби його там відкачали. Очевидно, що цього не було можливості зробити. Тому ми припускаємо, власне, ймовірно, і сталося те, що сталося. Тобто він загинув, цей полонений. Крім заявленого полоненого, північнокорейського військового, спецпризначенці взяли трофеєм російський бронетранспортер БТР-82, озброєння, документи тощо. Всі ті фото там, власне, теж публікували на додачу до вже показаного кадру. 82-й БТР росіяни активно застосовують в підрозділах морської піхоти, зокрема 810-ї бригади, по якій прилетіло нещодавно саме по їхньому командному пункту у Львові. Ми це вчора розбирали, коли заявлялося, що загинув заступник командира бригади, а також ще семеро офіцерів. Ну і точно знаємо підтвердження, що прилетіло саме по командному пункту в місті Львов цієї 810-ї бригади.
І це, ймовірно, був перший військовий з Північної Кореї, який потрапив в полон до наших військових. Ну, але от, власне, як то кажуть, перший цей кореєць полонений не вижив, про що вже пише і розвідка Південної Кореї. Публікації відповідні з'явилися в виданні Йокхап і BBC з посиланням на південно-корейську розвідку. Такі у нас новини із Курщини. Ми тим часом переносимося на Донеччину, на Часів Яр. Сьогодні мало оглядаємо інші напрямки від Куп'янська до Лимана, ну, оскільки ми їх оглянули детально вчора і в попередніх випусках, і там наразі за минулу добу якихось таких подій гучних не відбувалося. Відбуваються бої і зіткнення на всіх тих відрізках, але без особливих змін. По Часовому ж Яру у нас зміни відбуваються. Тут було проведено низку таких стабілізуючих заходів з боку наших військ. Зокрема, як ми вже вчора згадували, коротко вдалося відкинути ворога із деяких позицій в районі вогнетривкого заводу. Я припускаю, що це ось цей відрізок, який ми заштрихували. Тут росіяни заходили активно вже до промзони вогнетривкого заводу, їх вдалося звідти відкинути з певних позицій і вдалося також стабілізувати ділянки на південь від Часового Яру. Це ось цей виступ в районі Ступочок у напрямку траси на Костянтинівку. І ми маємо кадри, власне, знищення ворожих танків у цьому районі на південь від Часового Яру, зняті військовими 5-ї окремої штурмової бригади. Це відбиття ворожого штурму бронетехніки. От днями цей бій відбувався. Пишуть наші військові з 5-ї окремої штурмової бригади про те, що це унікальні кадри з передової. Зафіксовано знищення ворожих танків, також БМП і бронетехніки ворога. І нанесено ворогу значні втрати в живій силі. Бої відбувалися в районі Іванівського, Кліщіївки, тобто на південь від Часового Яру. Називають цей напрямок або Бахмутським, або Краматорським. Ось бачимо, як безпілотники ударні працюють, добивають ворожу техніку. Там, можливо, частина машин на мінах підірвалася, або ж артилерія працювала, а вже дрони роблять справу до кінця, і танки, зокрема, бачимо, спалюють, добивають. Взагалі, 5-та окрема штурмова київська бригада – це доблесний абсолютно підрозділ, який продовжує захищати зараз нашу Донеччину, воювати в районі Часового Яру спільно з іншими військовими, з підрозділами з 24-ї бригади і 93-ї. Отже, бої тут відбувалися, ці вказані бої, ймовірно, от на оцій дузі, на цьому виступі між Іванівським, Ступочками і Кліщіївкою ворожий накат техніки було відбито. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України, тим часом повідомив про те, що в Збройних силах України працюють над збільшенням підготовки новобранців до 2 місяців. Таку заяву Сирський опублікував у своїх соцмережах і написав дослівно таке.
Зараз ми працюємо над створенням умов, щоб підготовка до участі в бойових діях загалом тривала 2 місяці. Адже якісна підготовка – це насамперед збережене життя і здоров'я наших воїнів. Відповідно до прийнятих мною рішень, маємо перші випуски військовослужбовців, які проходили базову загальну військову підготовку, так зване БЗВП, 1,5 місяця замість колишнього 30-денного навчання. Подальший курс новачка у військовій частині передбачений 5-14 діб. Так, це вже такий КМБ, фактично, курс молодого бійця після базової підготовки. Але в нинішніх умовах інтенсивних бойових дій ця вимога не завжди дотримується, пише Сирський. І тому я наголосив, каже він, на потребі забезпечення повного 14-денного періоду адаптації новобранців у бригадах. А також, ну, перед тим, як їх на позиції відправлять, має бути період підготовки, адаптації після проходження полігонів, після проходження навчань так у навчальних цих частинах і підрозділах. Так само Сирський повідомив, що от уже вводиться в майбутньому двомісячна базова підготовка для новобранців. Ну, хтось може це сприймати як додаткове навантаження у війську, але дійсно, як то кажуть, дійсно цю приказку, яка російською часто звучить про те, що важко у навчанні, легко в бою, ніхто не скасовував. В бою взагалі легко не буває, звичайно, але додаткову підготовку, додаткове навчання, я думаю, негативно сприймати аж ніяк не варто. Воно необхідне і важливо, звичайно, щоб проходила ця підготовка і навчання якісно, а не для галочки, що називається. Росіянам тим часом, поки ми переміщуємось на Покровський напрямок, розкажу вам про те, що росіяни підвищують виплати за контракти на війну. Очевидно, що їм дуже потрібно набрати нових організмів якнайбільше для штурмів. І ця криза резервів відчувається вже на багатьох напрямках. Ми бачимо, як ворог уповільнився біля Покровська, біля Курахового. Це не тому, що ворог не хоче до Нового року захопити Покровськ чи Курахове, а тому, що не вистачає резервів. І от про те, що їх не вистачає, свідчать, зокрема, і постійні підвищення то в одному, то в іншому російському регіоні виплат за підписання контракту. В Самарській області, як повідомлено місцевим губернатором Федорищевим, підвищено до рекордної суми виплати до 3,6 мільйонів рублів за підписання контракту у період, увага, з 1 січня до 1 лютого. Тобто і важливо росіянам набрати принаймні на Самарщині на початку року за місяць якнайбільше цієї поки що живої сили. І тому роблять таку новорічну акцію, можна її так назвати, підвищують до 36 тисяч доларів. Так виходить, якщо по сотці, грубо кажучи, рублів долар, то 3,6 мільйона рублів, це 36 приблизно тисяч доларів. Разова виплата за підписання, перепрошую, контракту. Ну і це ясно, що шалені кошти для якихось там райцентрів, сіл російських в Самарській області, навіть для міста Самара, я думаю, це шалені кошти. Тому розраховують там на те місцеві чиновники, що в черги ставатимуть після п'янки новорічної російські ці добровольці, так би мовити, в лапках, для того, аби опинитися на фронті. Але додав цей Федорищев, що після 1 лютого, коли акція закінчиться, буде прийматися рішення про можливе продовження таких виплатах з врахуванням обмежень бюджету. Ну, тобто, якщо гроші вдасться знайти, нашкребти, то ще може продовжити. От така історія із Самари до нас, як би мовити, прилетіла. І біля Покровська у нас ми бачимо карту. Це от перший відрізок фронту, де ми бачимо якісь зміни. Ми фактично оглянули там із півночі на південь ділянку, всю протяжність лінії бойового зіткнення, і аж біля Покровська ми бачимо, що продовжується рух ворога. Але це негативні зміни, вони, скажімо так, не якісь різкі, це не десятки кілометрів, це сотня метрів тут і там, але все одно це чутливі зміни для Покровського напрямку. Оскільки ми бачимо, що в районі Лисівки ворог просунувся, в районі Дачинського, і фактично Дачинський невеличкий населений пункт, невеличке село росіяни окупували тут. За Дачинським тут протікає невеличка річечка. І от до неї тут ворог і дійшов. Ось бачимо тут фактично русло ріки. Ось так проходить Дачинське, окупантам вдалося взяти під свій контроль. А це означає, що ворог буде вивалюватися звідти все активніше на село Чунишине, яке північніше розташоване. А через Чунишине йде залізниця, ось вона проходить, і вона йде туди на Покровськ вже. Там до Покровська кілька кілометрів. Залишається Гнатівка, Ріг, ну це вже по суті Покровськ. Тому приємного тут мало абсолютно. Ризик дуже-дуже серйозний. Взагалі про це пише Богдан Мирошников, що, на жаль, ворог дотиснув Дачинське, потенційний відхід з Лисівки тепер буде доволі таки складним і ризикованим. Йде мова про відхід з Лисівки, якщо натиск продовжуватиметься, він буде продовжуватися, очевидно. Отже, відхід з Лисівки тепер буде дуже складним, ну і ворог тупо по прямій зможе атакувати Чунишине, від якого до приватної забудови в самому Покровську по чистому полю всього 2 кілометри. Йде мова про ось цей напрямок, який ми щойно коментували. А другим напрямком стане Новопавлівка, від якої до перших багатоповерхівок Покровська ще менше, ніж 2 кілометри. Новопавлівка – це з Лисівки Сухого Яру, сусіднє село.
Справи погані, що ще сказати, хоча все ж таки поки не думаю, що ворогу вдасться швидко все це захопити. Рівень супротиву з нашого боку високий. Ну, я тут теж на зв'язку із військовими з одного із наших штурмових батальйонів, і вони стверджують, що тут є позиції, вони добре обладнані, оборонні позиції, ну і є люди, якими обороняти можна цей сектор, але, на жаль, дуже багато ключових важливих позицій на підступах до Покровська були втрачені раніше, що ускладнює зараз, дуже ускладнює оборону самого міста. Хоча пишуть про те, що останніми днями ворог дещо знизив інтенсивність застосування, зокрема техніки на Покровському напрямку, але закидає все більше і більше піхотних штурмових груп. Розхід дронів з нашого боку на день просто колосальний. Втрати у ворога величезні, але цього не вистачає. Тільки комплексна робота з мінування, артилерії, дронів, навченої піхоти можуть зупиняти масові піхотні штурми, пишуть наші військові. Ну, це те, про що говорять і наші окремі комбати, командири, оглядачі. Той же Юрій Бутусов постійно про це говорить, що проблема не в браку артилерійських снарядів чи дронів. Подекуди це спостерігається, але загалом ситуацію по боєприпасах, по засобах ураження більш-менш вдалося вирівняти. Чого бракує, то це справді системного командного підходу і координації дій між різними підрозділами. От якраз усі ті ОСУВи, ОТУВи не справляються зі своїми задачами і, на жаль, призводить все це до відходів, до помилок, до втрат позицій, територій і просування ворога. Тим часом ми також спостерігаємо просування ворога на південному краї виступу біля Покровська. Йде мова про такі населені пункти, як Новоєлизаветівка, які ворог намагається зараз захопити. Вже захоплено Українку, про що написано вже на Deep State. І от на Новоандріївку, на Ясинове тут теж росіяни будуть пробувати просуватися. На цьому виступі, на цьому краї ворог зайнятий саме розширенням свого цього вклинення біля Покровська, зміцненням своїх флангів. І дуже ретельно окупанти цим займаються. Фактично звідси вже рукою подати і до Курахівського напрямку. А на Курахівському напрямку ми бачимо бої безпосередньо в Кураховому і просування безпосередньо в Кураховому, а також на південь від міста, між Кураховим і Дальнім, оцей трикутник, який заштрихований. І загалом по Кураховому, ну, справи справді невеселі, оскільки тут умовно ще на карті залишається кілька кварталів на північному заході, в сірій зоні і, можливо, в зоні контролю українських військ. Це вже фактично перехід до ТЕЦ, до промзони, яка розташована тут біля водосховища, яку ворог прагне захопити. І сюди окупанти тиснуть дуже і дуже активно. Ну, фактично, Курахове, ну, можна так сказати, вже втрачено з-під нашого контролю.
Можливо, там кілька відсотків міста, міської території все ще залишаються під контролем або йдуть бої за ці квартали, але загалом місто окуповане. Отже, зараз будуть розгортатися бої за теплоелектростанцію, територію цього промоб'єкту. Росіяни тут по дамбі тиснуть від Старих Тернів і намагаються з Курахового сюди теж підходити. Тому ситуація безпосередньо в Кураховому зрозуміла, і вона не є доброю. Важливо тут втримати, звичайно, за найближчі дні от контроль по цій ділянці між Старими Тернами, Шевченком, напрямку Дачного, аби ворог зовсім не перерізав дороги, які ведуть з Курахового на захід, на вихід із цього мішка, із цього курахівського виступу. Ну а по південному краю нашої оборони в районі ріки Сухі Яли констатують наші військові певну зупинку ворожих спроб просуватися і штурмувати, не тому, що росіянам так хочеться зупинятися, а тому, що дещо вони підвиснажилися у цих постійних штурмах сіл в долині ріки Сухі Яли, і, зокрема, в районі Зеленівки і Сухих Ялів продовжуються бої, але по Зеленівці за останні дні було кілька повідомлень про взяття в полон цілих груп окупантів деморалізованих, які от під страхом розстрілу йшли вперед, але зрештою здавалися в полон. І пишуть, власне, Офіцер Плюс і інші наші військові про те, що на Курахівському напрямку в районі Зеленівки наші хлопці зуміли зупинити просування ворога, поки росіяни деморалізовані, ситуація відносно на паузі. Ясно, що ця пауза не може тривати вічно, але наразі маємо такий відносний перепочинок для наших військ. Тут відносний, знову ж таки, ясно, що ніхто там на курорті не перебуває в зимовий період бойових дій. Отже, по Великій Новосілці ми спостерігаємо ситуацію вже нам знайому. Це спроба охоплення селища і району Великої Новосілки із флангів з боку росіян. Тобто, знову ж таки, тиск відбувається от по цьому виступу біля Нескучного Времівки на захід від Великої Новосілки, де дуже чітко росіяни бачать перед собою мету перерізання дороги, яка йде з Великої Новосілки на захід, в бік Гуляйполя, в бік Зеленого поля, Новополя до Запорізької області. Це єдина фізично не перерізана ключова тут дорога, яка йде з Великої Новосілки, бо ті, що йдуть на північ через Новий Комар, вони фактично контролюються ворогом. Тому тут теж приємного в цьому всьому мало, тому що логістика нормально не функціонує по цьому виступу, але оборона Великої Новосілки і прилеглих двох сіл продовжується, триває. По Запорізькій області у нас є кращі новини. От ми сьогодні таким позитивом закінчуємо. Загалом є, зокрема, повідомлення з району Кам'янського. Це ділянка на захід від Оріхівського напрямку, вже яка прилягає до річища Дніпра, колишнього водосховища Каховського, яке відступило від цих рубежів і берегів. І от в районі Кам'янського, Кам'янське, до речі, окупанти не раз намагалися штурмувати і навіть заявляли, що вони окупували цей населений пункт, але це виявилося вигадками ворожої пропаганди, вдалося ті штурми відбити. Отже, тут, в районі Кам'янського, як повідомляють наші військові, наші сили оборони, були задіяні наші військові в контратакувальних діях, і все ж таки вдалося досягти тут успіху. Були певні успіхи, це часткове відновлення раніше втрачених декількох позицій, це локальний успіх, але важливо, що контрдії наші тут проводять. І поки що, пишуть наші оглядачі військові, не можна сказати, що буде найближчим часом продовження, бо все впирається в ресурси і можливості, які є обмеженими, але ситуацію стабільною вдається біля Кам'янського тримати. Але що значно приємніше, то це спостерігати, як хаймарси б'ють по російському командуванню, по їхніх військових, по офіцерах. І ось Головне управління розвідки Міноборони України оприлюднило відео удару по зустрічі, по сходці такі російських офіцерів, які зібралися в одному місці скоординувати свої дії. І от по них там прилетіло кілька зарядів Хаймарсу. Відповідно, знищені були всі, хто там зібрався. Бачимо, касетні боєприпаси були задіяні, от новий прильот, удар. Ну, крім того, було завдано повторного удару, коли росіяни намагалися евакуювати цих загарбників, що були або вбиті, або суттєво там серйозно поранені у цьому місці. Отже, який опис публікує цієї ситуації Головне управління розвідки? Пишуть, що на території Запорізької області, на тимчасово окупованих територіях, власне, росіяни вирішили провести таку зустріч, і в ході цієї зустрічі було ліквідовано трьох офіцерів керівного складу російських військ. Значить, операцію провели спільно ГУР МО, тобто Головне управління розвідки, спецпідрозділи СБУ, або ж надавали інформацію СБУ. Так, тут Служба безпеки України була задіяна, сили безпілотних систем Збройних сил України і ОТУВ «Таврія». Зазначено було, що співробітники ГУР здобули інформацію щодо запланованої зустрічі за участю офіцерів командування 4-ї гвардійської військової бази окупаційних сил РФ. Після перевірки підтвердження даних воєнні розвідники розробили план операції, до якої силами і засобами долучились ТУВ «Таврія», сили безпілотних систем і тактична група «Тайфун» СБУ. Тобто СБУ були задіяні у форматі тактичної групи. Відразу після початку польової наради окупантів по скупченню російських офіцерів, їхніх транспортних засобів, завдали високоточного удару із «Хаймарса». Після прибуття групи евакуації загарбників їх атакували ударні дрони українських сил безпеки і оборони. Тобто ударні дрони нанесли такий контрольний удар, що називається. Повідомлено, що внаслідок операції ліквідовано троє офіцерів російських окупаційних військ, а саме Дмитрія Нагорного, командира першого батальйону 135-го мотострілецького полку ЗС РФ, Григорія Крахмальова, заступника начальника штабу з розвідки, начальника розвідки 135-го мотострілецького полку і командира зенітної батареї 4-ї гвардійської військової бази ЗС РФ капітана Юрія Фоміна. Також знищено 5 одиниць автомобільної техніки окупантів. Ну, оце так і порадились, скажімо так, російські офіцери. Це була остання нарада в їхньому житті. Завершать вони її, очевидно, вже десь на концерті Кобзона в антракті. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку на нашому огляді. Оглянули ми всі ключові події, які відбулися за останню добу на полі бою. Свої міркування пишіть у коментарях. З радістю їх почитаю. Ми побачимося вже з вами наступного тижня, а найближчим часом карту оглядатиме мій колега Ігор Гаврищак. Не пропустіть, аби бути в курсі. І до зустрічі.